Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, читання із Святого Євангелія пропонує для нас роздуми над одним із образів Божого суду. Ця притча про двох боржників, яку ми чули в цю неділю, не тільки про прощення, а, власне, про прощення в контексті того, як нас судитиме наш Небесний Отець. У Святому Євангелії ми зустрічаємо різні образи, різні метафори відносно цієї майбутньої події. Перед Великим постом ми з вами чуємо добре всім знайому нам притчу, яку так і називаємо про страшний суд. Але в Євангелії є і багато інших також образів цього суду, зокрема та притча, яку ми чуємо сьогодні. Два боржники, які були винні, певну, один господарю, а один іншому своєму ближньому, певну суму. Причому ці суми не співставні. Не співставні вони тому, що той перший боржник, котрому господар простив весь його борг, заборгував таку велику кількість золота, що нам сьогодні це важко навіть перевести з тої системи зчислення в сьогоднішню, але це, напевно, не менше, ніж залізничний вагон навантажити золотом, це може буде ще і не вистачить, може ще й більше цього золота. Така ця велика сума – 10 тисяч талантів. Інша ж сума, яку вже ось ця людина, якій простили, не захотів простити своєму ближньому, була набагато меншою. 100 динаріїв – це плата звичайній людині, яка займається невисококваліфікованою працею в Римській імперії, приблизно за 3 місяці його роботи. Тобто це те, що можна заробити, хоча і теж простим людям це не так просто. І ось Євангеліє, Господь нам в Євангелії, показуючи ці два образи, показує нам, як співставляються, яка є певна така діалектика між такими поняттями, як милосердя і справедливість.
Ми з вами, говорячи про Бога, називаємо Його водночас цими двома певними якостями. Називаємо Бога і милосердним, і люблячим з одного боку, але також називаємо Його і справедливим. І от як поєднується любов або милосердя і справедливість, якраз нам наочно показує ця притча. Це один з способів, як це можна поєднати. Звернімо увагу, що дія Господаря, тобто Бога, якого він представляє в цій притчі, починається з милосердя. Починається з того, що господар прощає цьому великому боржникові ту абсолютно непідйомну суму, яку він заборгував. Не питаючи, куди він її дів, на що він її витратив і чому так сталося, що він не може віддати. Це, зрозуміло, певною мірою контрастує з іншими притчами, де, наприклад, притча про таланти, коли господар роздавав таланти і потім прийшов отримати те, що він дав з прибутком. Тут ми бачимо, що господар прощає одразу все. І ось тільки тоді, коли цей прощений боржник виявився неспроможним, не схотів простити своєму ближньому той набагато менший борг, тоді господар виявляє вже не милосердя, а виявляє вже справедливість по відношенню до цього, кому він спочатку простив. Тому що людина, якій прощають, прощення – це такий подарунок нам від Бога. Прощає Господь не для того, щоб ми продовжували жити в гріху, скажімо так, продовжували бути на тому рівні, на якому ми були до прощення. Господь прощає нам для того, щоб ми могли зробити крок вперед. Але кожен із нас має свободу, свободу вибору, волі. І ця свобода, якою ми наділені від нашого Творця, дає нам і можливість зробити цей крок вперед, і можливість відмовитися від нього. Тому цей наступний етап, коли Творець, коли Батько Небесний проявляє вже не милосердя, а справедливість, залежить від нашого вибору. Тобто ми можемо змусити Його проявити по відношенню до нас не милосердя, а справедливість. Але перше, що Він хоче вчинити відносно нас, це милосердя і любов.
Давайте про це замислимося в своєму житті, подумаємо про те, як ми використовуємо цей Божий дар прощення. Чи ми прощаємо своїх ближніх? Чи ми готові, чи ні, зробити так, щоб Божа любов відносно нас не перетворилася на справедливість. Амінь.